Вітаю, Україна! Сьогодні у мене на огляді і в продажі автомобіль мого клієнта Kia Sorento дві тисячі дванадцятого року на повному приводі, штатів була пригнана, без Д Т П. Сьогодні про нього розповім, пристебніться, поїхали. Стосовно агрегатів, тут стоїть двигун два чотири джі ді ай, типовий для них, автоматична трансмісія, шестиступінчата, якщо не помиляюсь, і повний привід. Приїхала вона зі Штатів, я одразу... А, і до газове обладнання п'ятого покоління тут вже поставили. Зі Штатів в двадцять першому році вона проїхала з пробігом двісті сорок дві тисячі кілометрів. Вона була ціла повністю. Я приладом щойно пройшовся, лаком до ста сімдесяти — ста вісімдесяти мікрон, тільки переднє праве крило б'ється і заднє праве крило. Пройом нічого не чіпалось. Вона приїхала повністю ціла з рідною безпекою. Було механічне пошкодження двигуна, замінювався блок двигуна, він тут зареєстрований, він стоїть. Незначні такі, ну, по лаку, може полірнуть десь там не, не було б зайвим, але страшного нічого нема ніде, вона виглядає достатньо непогано. Десь такі дрібнички, ну, от незначні є, бачите. Це навіть ні. Ну, от така історія. Стосовно, да, двигуна я сказав, блок був замінений. Двигун тут, в принципі, без зауважень. Єдине, що в них є втрати оливи зазвичай в цих двигунах, десь на дві-три тисячі кілометрів літр масла доводиться доливати. Я вам це кажу чесно, щоб ви були з цим знайомі. І автоматична трансмісія по приїзду теж таки одразу робилась повністю ревізія. Коробка без, теж без зауважень. Тобто, то, що по пробігу було потрібно, зараз в неї двісті вісімдесят чимось там тисяч пробігу, зараз в салоні подивимось. По технічному стану все обслужено. До речі, що ще? Гума стоїть, бачите, корейська Nexen, зимова з хорошим протектором. Гуми два комплекти, якщо що. По салону. Відповідно пробігу, звісно, сидушечка трошечки, бачите, є там просадочки, є трошечки текстиля і знос такий невеличкий. Але отак от є, як є. Рік у нас чистий дванадцятий, конвейерна дата в неї от дванадцятий рік. Що по комплектації? Комплектація у нас, в принципі, простенька. Тут звичайний кондиціонер. Мультимедіа в нас з ауксом, до речі, з ем пе три і з блютузом, бачите. Хендсфрі в неї теж, наскільки я пам'ятаю, має бути. Да, ось о. Так, у нас чотири склопідйомника, електродзеркала, блокіровка є міжосьова, яскравість приладів, допомога при спусках, вимикається система стабілізації. Тут задні дворники, щоточки включаються. Газове обладнання ка ем е, теж своєчасне періодичне обслуговування в неї. Пробігу сто сімдесят дев'ять тисяч миль. На кілометри це зараз двісті вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Кермо тут звичайне, під опльоткою, ось воно таке, як є, ви бачите.
Трошечки ізнос теж таки, звісно ж, є, але ось так. Тепер управління мультимедією тут, є у нас круїз-контроль, що дуже зручно, я вважаю. І наче, в принципі, все. Коробка, трансмісія з драйвом і з тіптроніком, з механічним режимом. Маю звернути свою увагу, що крім того, що тут такий кармашок цікавий є, ну, звісно, тут підстаканечки, все це понятно. Дуже-дуже об'ємний по-американськи такий величезний підлокітник. Прикольно. До місця на другому ряду сидінь в Sorento зауважень не може ніяких бути. Зріст мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, розсівся там, сиджу тут. До речі, так тут притоньовано прикольненько. Е, є підлокітник, є два підстаканечка і повітродув, хвилинку. Ось, бачите, отут в стоечках повітродуви свої стоять. Ну, це ж така прикольна опція для такого автомобіля простенького. Спинка ще тут змінює свій нахил, достатньо, причому сильно. Можна прямо от лягати і спати. Прямо лягати і спати. І до самого вертикального зараз спробую підняти. Ну і, і взагалі ось так. Ще на що звернув вашу увагу, прикольно, бачите, порожки такі, ступенечка. Так, багажник в Sorento величезний, тут ніхто нічого не може заперечувати. От я трошечки підрівняю спинку, як я там сидів. Він величезний просто. Під гумовим килимом є полиця з дрібницями, бачите, які ми можемо розкидати і домкратом. Дрібниці власника ви тут свої можете потім покласти. Є тут місце для запаски докатки, що прикольно, бачите? Достатньо такий просторий низ пол. І тут у нас газовий балон знаходиться знизу. Тест-драйв ще до зйомки я зробив і зауважень ніяких не побачив, але зараз разом з вами проїдусь і це вам теж покажу і розкажу. Поїхали. Їде вона відносно м'яко і комфортно. По салону, як в корейцях, зазвичай це є пластикові, ми десь елементи відчуваємо і чуємо їх, ну не без того. Так, широко, вальяжно, просторо. Ну, як корейці, да? Тобто я не буду там казати, що це прям вау, комфортабельний автомобіль, але вони так намагаються це на якість суміщати. Стартанемо зараз від нуля до сотні, подивимося, як вона поїде. Рушаємо ми зараз в горочку і в поворотик. Летіти вона точно не буде, я це знаю. І ось так ми зробили сотню. Переїжджаємо зараз по трамвайним рейкам. Пострибали по підвісці, сто відсотків ніяких зауважень тут немає. Газове обладнання тут стоїть і вона подає в смішаному режимі бензин та газ. Приблизно десь сімдесят відсотків йде газу і тридцять відсотків бензину. От ще окремо по поганій дорозі трошечки хочу пострибати, щоб вам показати.
Ну, по підвісці все сто відсотків повністю чітко. Кермо теж, от в рульовому нема ніяких не люфтів, нічого. За це точно питань немає. До речі, щодо витрат пального, як то не крути, на такій, на такій автівці повнопривідній ви маєте розраховувати, що десь буде в діапазоні тринадцять-п'ятнадцять літрів по місту. Тобто газове обладнання тут не є зайвим, тому що все ж таки, ну, він економить пальне. Ви подаєте приблизно, як я казав, сімдесят відсотків газу і тридцять відсотків бензину. У вас в середньому десь такі виходить співвідношення. Зауважень так, в цілому у мене до тачки ніяких немає, все адекватно рокам, ціні, е, все добре. Єдине, що десь я все ж таки відчуваю схоже щось на підшипник, можливо, підвісний, е, підгужує при набиранні обертів, а в іншому, ну, отак все добре. Ми вам розповіли, чесно кажучи, всю правду. Ви для себе визначаєтесь, обирайте. Якщо ви хочете не пошкоджене, не бите авто, це воно. От. І що стосовно стану, ну, технічний стан за нею доглядали. Пробіг є, да, пробіг не сто тисяч кілометрів, але ті агрегати і вузли, що якби на цьому пробігу могли б вже підвести, умовно кажучи, вони якраз таки зроблені. Тобто і коробка, і двигун тут зроблені. Ну, а там вже за цю ціну невеличку, я думаю, що ви можете взяти і радіти. Продається вона з однієї причини, власник собі пригнав новий автомобіль і скоро на нього пересідає, а цей автомобіль ми продаємо. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто, всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! І ще вже вийшов з Соренто і згадав, що вона повнопривідна, ще може, до речі, бути підвісний підшипник на кардані і на передній правій півосі. Ну, скоріш за все, якийсь підшипник, треба буде ревізію подивитись. Власник вже займатися цим не хоче, тому що вже в новій машині формально сидить. Так що це я вам сказав, як є за правду.